Вітаю, панове! Сьогодні я розкажу вам, як підключити точку видачі розетка для маркетплейсу Розетка, пром, інстаграм-магазину, телеграм-магазину чи навіть вайбер-магазину, або ж на свій сайт. Це не так принципово. Отже, давайте ми перейдемо до всього цього діла. До прикладу, ось це мій магазин, це мій товар, ну і відповідно тут пише самовивіз з точки видачі розетка. Це все діло робиться доволі таки просто, не треба якихось там документів чи щось такого плану складного, все доволі таки просто, все доволі таки майже швидко робиться. В моєму випадку я почекав десь тиждень. Отже, давайте ми перейдемо в кабінет розетка. Ось це мій кабінет розетка, і в принципі ось у нас в модулях є видача в розетка. У мене тут вже є Т Т Н-ки, і в принципі працює вже точка видачі розетка для розетка. Ну, це логічно, щоб точка видачі розетка працювала для розетка, але тим не менш, у мене підключилася спочатку на промі. Отже, для того, щоб підключити на розетку, ми маємо заповнити заявку. Якщо ж у нас немає цієї сторінки, не знаю, не підключений ось цей модуль, ви пишете ось сюди. Вибираєте тему, до прикладу, видача в розетка десь має бути, ось і пишете: "Доброго дня, підключіть мені, будь ласка, точку видачі розетка". Отже, для того, щоб у вас все це діло підключилося, відповідно, ви маєте мати десь біля себе точку видачі, яка буде приймати всі посилки, тому що є такі точки, що лише видають. Я не знаю, як воно все це діло працює, ну але тим не менш. І є, звичайно, точки видачі, яка відкрила сама розетка, є точки видачі, які відкрили по франшизі. Це не так важливо, але тим не менш. В будь-якому випадку ми за доставку саме з розетки будемо платити тридцять гривень за кожне відправлення. Хтось може сказати, що мені це не цікаво. Ну, не цікаво, не цікаво, до побачення. А кому цікаво, то лишайтеся на відео, будемо говорити далі. Після того, як ми написали звернення, так, або заповнили ту заявку, з нами зв'яжеться по емейлу і попросять якісь документи. В моєму випадку це була актуальна виписка з банку про наявність рахунку. Тобто я просто взяв і витягнув з монобанку свіжу довідку, що у мене є рахунок ФОП. Відправив і все. Після цього мені навчасно скинули договір, я його підписав і чекав активації. Для того, щоб мені все це діло активували, я прочекав десь три чи чотири дні, тому майте на увазі, воно не підключається відразу. Я вже почав писати в підтримку, я вже почав писати в чаті в Телеграмі, де всі продавці розетка сидять, і в принципі менеджер, менеджер, ну адміністратор з Телеграму сказала, що ну, в принципі, чекай, якби тебе взяли в роботу, але у нас дуже велике навантаження. І профільний спеціаліст зв'яжеться. І в той же день, в принципі, мені все це діло підключили. Після того, як технічно вас підключать, так у вас всі товари зникнуть з розетка і потім з'являться з самовивозом з точки видачі розетка. І, в принципі, починаємо працювати. Трошечки далі у відео ми зайдемо в Sales Drive, я покажу статистику за останній тиждень, тому що, ну, я лише тиждень відправляю точки видачі розетка. Я покажу статистику за останній тиждень, і ми подивимося, як воно все працює. При Воно доволі таки цікаво. Отже, окрім того, що у нас є точка видачі на самій розетці, ну що логічно, хоча мені її підключили дуже довго, у нас також є точка видачі на промі. І в принципі на будь-якому іншому сайті, але з сайтами я не пов'язаний, а ось пром я підключив до розетки. Тобто все, що я зробив, якщо ми відкриємо пром, в додатках я взяв і увімкнув собі додаток розетка, так, точка видачі розетка. Окрім того, що є додаток для роботи з розетка, для того, щоб вигружати товари і приймати замовлення в кабінеті прому, ну це воно якось там працює, я цим не користуюся, я просто відвантажую товари на розетка. Ну, у мене ще є Sales Drive для того, щоб опрацьовувати всі замовлення і щоб все на купу воно йшло, списування товарів, і щоб воно працювало, ну, більш-менш адекватно. І воно, в принципі, працює. Отже, тут у нас ще є один додаток, точка видачі розетка. Ми його підключаємо і трошечки підналаштовуємо. Тобто у нас є промоплата, оплата під час отримання, цю галочку, в принципі, можна зняти і буде лише промоплата. Ну, в принципі, що в тому, що в іншому випадку ви будете платити всі комісії і будете платити за доставку. Для того, щоб доставляти з прому і взагалі з абсолютно інших джерел, з інших сайтів, з інстаграму чи з вайберу, я не знаю, чого я так зациклююсь на вайбері, ну але тим не менш, оплата за такі замовлення буде складати тридцять дев'ять гривень. І у випадку з промом вони також хочуть, щоб саме ви оплатили ці тридцять дев'ять гривень. Якщо, до прикладу, з інших магазинів, так, з інших джерел, можна сказати, ви можете казати, хто буде платити за доставку, то з промом це поки що неможливо. Ось, в принципі, все це діло ось так виглядає. З промом також є бета-тестування, що ви можете відправити посилки з відділення міст. Я думав спочатку, що і на розетка все це діло працює, але з прому, якщо у вас є замовлення, ви можете відправити на точку видачі через міст. Не знаю, як це працює, але в моєму випадку, як ви бачите, що точка видачі, що відділення міст знаходяться за одною адресою. І подивіться, де знаходяться ваші точки видачі на прийом, які працюють, тому що є, що працюють лише на видачу. Чому я підключив все це діло зараз? Тому що відкрилася нова точка для прийому, ну і відповідно вона не так далеко від мене. Я живу в селі, я працюю в селі, у мене склад в селі, у мене нова пошта, Укрпошта в селі, вона працює відмінно, але для того, щоб мені поїхати до найближчого міста, де є точка видачі, мені треба було їхати десь двадцять кілометрів і заглиблюватися в місто, ну і відповідно втратити там годину чи може півтори години для того, щоб добратися туди, тому що, ну, що до міста там за двадцять хвилин доїхати, і решту часу ти якби просто сидиш в пробках і добираєшся до точки видачі. Зараз вона відкрилася на околиці міста, ну і в принципі це ідеальний варіант, тому з цим також треба врахувати, тому що ця логістика може з'їдати всю маржу товару. Ну це вже зовсім інше питання, питання економіки. Отже, з цим, напевно, розібралися. Також я підключив міст, що на Розетка, що на промі, але ні одного замовлення з містом в мене не було. На промі я навіть підключив Delivery чи щось такого плану. Знову ж таки, ніяких замовлень з такими службами немає. Це більш такі бізнесові теми для того, щоб привезти якусь палету чи, не знаю, якусь дуже здорову річ, або навіть щось кур'єром. Зазвичай, коли мені треба щось кур'єром, зазвичай це доволі такі об'ємні товари або якась партія товару, то я замовляю в міст чи в Delivery, і вони мені привозять додому. Отже, з промом також розібралися, ну і відповідно у нас є розетка Delivery. З розетка Delivery можна працювати будь-кому і навіть інстаграм-магазинам. Це не буде проблемою. Як я казав, я зациклився на Viber-магазинах. До речі, якщо ви ведете Viber-магазин, то напишіть, якщо ви готові поділитися якось своїм досвідом, чи Telegram-магазин, як все це діло працює, тому що я собі трошечки не уявляю. Було б цікаво дізнатися. Ну, це так, між іншим. Отже, у нас є розетка Delivery, і в принципі можна підключити її, ну як підключити, можна доставляти нею будь-які посилки з будь-яких джерел, так, в тому числі з Інстаграму. Отже, у нас є ось цей кабінет. Тут для того, щоб зареєструватися в налаштуваннях, якщо подивитися, так, у нас тут доволі таки багато інформації, я вам скажу, ну але тим не менш, тут треба вставити токен, ей пі ай токен з кабінету розетка, десь він ось тут з'являється в налаштуваннях. Ну, на жаль, я його вам не покажу, тому що ну, він унікальний, хоча десь в інструкціях розетка там також є ей пі ай від розетки, тобто саме той токен ей пі ай, і в принципі, я думаю, не важко його вкрасти, ну ви розумієте, про що я, вставити в цей кабінет, і ви типу продавець розетка, і для вас відкривається, в принципі, решта можливостей розетка Delivery. Не знаю, наскільки вона буде працювати в інших джерелах. Я, до прикладу, планую анонсувати, що ось ми такі-то, такі-то круті в Інстаграмі. Ну, в Інстаграмі зробити пост, що ми то такі-то, такі-то круті, працюємо офіційно, і у нас є можливість доставляти вже на точку видачі розетка. Подивимося, чи це спрацює і чи буде в Інстаграмі саме щось такого плану. Тому що там, я кажу, можна вибрати, щоб покупець оплатив саму доставку. До прикладу, створюємо все це діло, ми пишемо дані відправника, все це діло заповнили, про все це діло зробили, номер замовлення, оголошена вартість і тому подібне. І пишемо дані отримувача. Також вибираємо все це діло, і у нас платник за доставку. Зазвичай це відправник, але в нашому випадку можна зробити отримувач. До прикладу, на промі це не можна зробити. І у нас може бути навіть зворотня доставка грошей. До прикладу, не знаю, там тисячу гривень нехай буде. І все це діло буде працювати по комісіям еквайрінгу і по комісіям в тридцять дев'ять гривень за саму доставку в одну сторону, назад буде безкоштовно. В будь-якому випадку назад буде безкоштовно. Але знову ж таки, в будь-якому випадку ви будете платити або тридцять гривень, якщо замовлення з розетки, або тридцять дев'ять, якщо замовлення з будь-якого іншого джерела. І також ось на цю суму тисяча гривень, до прикладу, буде вам нарахована на ваш розрахунковий рахунок через фінансову компанію Розетка Pay чи EvoPay. Отже, цю тисячу гривень з вас також знімуть комісію. Ну, там не знаю, в залежності, чесно кажучи, я не пам'ятаю, яка там комісія, там не десять відсотків, але і, ну, не нуль цілих десять відсотків. Там десь Півтора-два відсотки. Майте на увазі, що з тисячі гривень півтора-два відсотки вам треба буде віддати. Нібито і небагато, але тим не менш. Прораховуйте економіку. Отже, з цим нібито зрозумілим. Я не бачу ніяких проблем з підключенням що точки видачі, що кабінету цього Delivery, що, не знаю, цього додатку на промі. Все доволі таки просто, я думаю. Але якщо будуть питання, то пишіть в коментарях, в принципі, розберемося разом з вами. Отже, давайте подивимося на реальні показники, які, в принципі, у мене з'явилися після того, як я підключив точку видачі розетка. Отже, якщо взяти з двадцятого числа і давайте візьмемо по двадцять сьоме, тоді, по-моєму, у мене була точка видачі лише на промі, тобто розетка працювала в штатному режимі. І якщо подивитися, то Нова пошта сто шістдесят дев'ять заявок, Укрпошта двадцять п'ять, ну, самовивіз не будемо рахувати, і точка видачі це саме промівські замовлення дванадцять штук. Тобто сто шістдесят дев'ять в цілому тут є і розетка, і пром, і каста, і Алло, і Інстаграм, і не знаю, скільки там ще джерел. Коротше, доволі таки багато, так? Але тим не менш, ось такі у нас показники. Це у нас замовлення з промо лише. І десь в двадцять сьомих числах, так, приблизно, я підключив точку видачі. Тобто це було, ну, нехай буде, що це понеділок. Принаймні з понеділка, по-моєму, до мене почали надходити замовлення саме з точки видачі. Враховуючи те, що у нас тут абсолютно всі джерела, Інстаграм і тому подібне, то у нас сто двадцять заявок Нова пошта, видача в розетка шістдесят, це саме розетка в розетці. Точка видачі розетка – це вже замовлення з прому на точку видачі розетка, і Укрпошта, знову ж таки, абсолютно всі замовлення, тобто їх десять штук. Я тут не можу вибрати, щоб вибрати сайт і спосіб доставки, тому що це Sales Drive, і у мене лише ось такі можливості. Sales Drive, будь ласка, зробіть звіти якісь більш, не знаю, об'ємні і більш інформативні, тому що мені не вистачає. Отже, я тут трошечки порахував вручну, собі виписав на листочку, і, в принципі, ось таким чином. Якщо ми виберемо з двадцять сьомого одинадцятого по нуль друге дванадцяте джерело замовлень розетка, тобто маркетплейс розетка, і відповідно виберемо, подивимося, скільки, куди ми відправили пакунків, то у нас наступна статистика. Нова пошта п'ятдесят три штуки, Укрпошта вісім штук і розетка шістдесят штук. Тобто, фактично, нова пошта і розетка розділилися п'ятдесят на п'ятдесят. І, можливо би, якби у мене не було Укрпошти, всі ці вісім пакунків, які пішли Укрпоштою, перекочували або в розетку, або в нову пошту. Але я зазвичай надаю максимально можливі можливості для доставки, так, тому що що в Укрпошта, що в Нова пошта, вони у мене знаходяться поруч, а в точку видачі розетка мені треба їхати. Ну, але тим не менш, я думаю, якщо в Новій пошті п'ятдесят три відправки, а в розетка шістдесят відправок, вони трошечки себе окупають. Так, мені треба оплачувати доставку тридцять гривень, але тим не менш, це все діло йде в підвищення продажів. І обов'язково треба дивитися на математику, на економіку, щоб не вийшло так, що, до прикладу, ви продаєте якийсь товар за тисячу гривень, мінус собівартість нехай буде п'ятсот, мінус нехай буде двадцять відсотків, це у нас буде двісті гривень. Розетці ми маємо заплатити комісію.
Так, ну в будь-якому випадку там навіть двісті двадцять гривень приблизно виходить, і у нас вже лишається двісті тридцять гривень маржі товару. Так, мінус тридцять гривень те, що ми віддаємо розетці за доставку, і у нас двісті гривень лишається чистого прибутку. Дуже важливо, щоб у вас не при таких прорахунках не вийшло, що у вас мінус там двісті гривень, до прикладу, тому що, ну, це не цікаво, це вже зовсім не цікаво, але це вже зовсім інша справа. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, як доставляти в точку видачі розетка, і зробили якісь певні висновки для себе, чи варто це робити, чи не варто. Обов'язково прораховуйте економіку. тридцять гривень на розетка, тридцять дев'ять гривень на промі. І також не забувайте, що всякі наложки на точку видачі також повертаються вам з комісією в будь-якому випадку, яку ви будете платити, тому що це йде відправка ваших коштів через фінансову компанію Evo. Я десь напишу, скільки там відсоток, тому що, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи там один і три, чи один і п'ять, чи два відсотки. Ось тут на екрані буде велика цифра, скільки вони беруть відсотків. Я ось зараз подивлюся. Все, панове, якщо у вас є можливість підтримати З С У, можете скинути на будь-який збір, на будь-який фонд. Я ж лишу в описі саме той збір, який для мене важливий. Так, це дуже маленький збір, але тим не менш, я не збираю там мільйони переглядів, тому можете допомогти. І, в принципі, не забувайте про мене, підписуйтеся, вподобайку там і тому подібне, що там ще кажуть. Все, панове, дякую за увагу, до побачення.